Всім здорово, друзі, це, звісно, я Назаркус Геймінг. І ми сьогодні будемо грати в Скулбой ранневей. Да, у мене є чити, але я сьогодні вам покажу, як ізбігати через ворота у Скулбой ранневей. До речі, я вже зарядку знайшов. Імба просто. Так, сразу йдемо до баті, в кімнатку. Ну, це я покажу, показую для новичків. Да, але не звертайте на, на чити мої. Не звертайте, будь ласка. О, дивіться, ось тут є ключ. Може бути будь-який ключ. Але в мене чогось більше. О, дивіться. Я нечайно уронив його, і мені треба все покласти. Да, у вас, ну, може, хтось з першого ла- разу ва- може, типу, типу, ви можете боїтеся, бо це, типу, ви думаєте, що це ризиковано. Але ні. Я коли перший раз попробував, то прикольно мені це було. Ну, і якщо ви це не зробили, типу, то вас можуть е, спалити. І я реально кажу так. О, молоток нам не потрібен. Вибач, молоток, ти був другом. Так. Мені кажеться, у Ваді може бути лампочка. Мені так кажеться. Ось тут. Ні? То не тут? Ось тут? Ні. А де тоді? Ось тут лампочка, я вгадав. І я думаю, ну, ну мені кажеться, що собаки, да, у собаки. І ось тут можна прятатись. Ну, типу, сховатися можна тут. Так. Ось тут. Ну, може, в будь-якому шкафчику там. Ой, промахнувся. І димову завісу строїмо. Да, у мене це не вийшло зробити. Ой, затопив. Вона це не спалить, друзі. Вона не замітить, що там буде м'ясо. Вона це не замітить, друзі. Я кажу. І, до речі, тут можна ховатися, хто не знав. Ось так. Погодіка, нічого не погодика. Тут нікого не було. Я кажу, там нікого не було.
Ось це в мене реально так случається. І зараз ми будемо. Все. Так, я сразу йду димову завісу робити. І будемо лутати її. Потихеньку, потихеньку лутати. Може, щось знайдемо, я не знаю. І, до- і до речі, дивіться, як можна ховатися. Да, друзі, я забув це. Друзі, я на дворі спрятався. На, да, я на дворі спрятався. Що хотіли? Це саме ефективне. А блін, а я що? А я виклю... А я включу. А! А в смысле? Ну окей. Може, чити воспользуємо? Я шучу. Я шучу. Я шучу, друзі, я шучу. Ну так, у мене може бути пару попыток лиш, але нічого страшного. Може, ти хоч не стогни, йомаю. Я й біжу. Яма, що за логіка? Я ж біжу. Я не бездельник. Що я з тобою, бляха-муха? Хе-хе. Махабат пияласин, гарасин, карасин, чихнабет пияласин, карасин, карасин, козяко. Ей. Угу, добре. Я поняв. Е, е.
Молодец. Теперь быстро уроки учи.
Угу. Добре. І, друзі, зараз я просто затупив, друзі. Друзі, я просто затупив.
О, ключі від машини. Знайшов. Так, в смысле? А то що уже? Ну, тут тряпка. Він замітив, накінець-то він не сліпенький. Ну, так, покладемо тряпочку. І стиральний порошок сюди. Так, друзі, зводимо у звоночок. Дрингаленка зробимо. Так, виключай витяжку. І чуть-чуть лутаємо. І включаємо витяжку ще раз. Если вона ще антижир. Антижир, друзі, ми знайшли. Це просто імба, друзі. Нам він завжди буде потрібен. А, до речі, друзі, ми можемо ще ось тако зробити. Такий код, типу. Ем, чотири, два, п'ять. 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 Ну, в принципі, все, ми можемо і збігати вже. Ну да, друзі. Все. Ну окей, можемо собачки дати щось там. Але я йду вже сюди.
І йдемо заряджати ноутбук. Пок-пок. І там код який був чотири два п'ять. Так. Та я. Фух, друзі. Тут батя, ёперный балет. Тут батя. Ща, як вообще виглядає, як він? Ну окей. Може, не буду чити використовувати. Все. Чо? Чотири. Два. Ой. Два, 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 п'ять. Да. І все. Так, тут чотири, п'ять, п'ять, три. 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 Так, у нас є, друзі, отвертка. І ось таку. Ось так. І йдемо, друзі, ми ось це робити. Ось так. Так, лампочка у нас є, друзі. Так, і хто тут і, і що тут є? Так, ось нам не потрібні. Ну, йо-моє. Да, я зря це, звісно, це робив. А ми дринги-линга робимо. Я думаю, що снотворне може бути. Е, в холодильнику може бути реально. Тут? Я не тут.
А я з вас буду іздіватись. <coughs> Так, а що там ще по сейфу, друзі? А що там по сейфу? А мені не треба. Так, мені треба по- подивитися, що по сейфу. Синій всередині. Ось такий код, друзі. Зелений, що, зелений, зелений, оранжевий, бі, білий, синій, синій і жовтий, зелений, синій. Ну, в принципі, я вже майже запам'ятав, але мені треба лише розказати на пам'ять. І я запам'ятаю. Так, друзі, я вже запам'ятав код. Мені треба. Все. Хіба. Ой-ой. Ща, що там дальше? Вроде зелений. Оранжевий. Блін, вот. Ем, тут білий, я пам'ятаю. І синій. Ну, і тут саме складне. М, Жовтий, пам'ятаю. В смысле? Ой, а, тут був зелений. Тут снотворне, друзі. І вона нам пригодиться. Так. Ща, мені треба баті написати сообщення, щоб підсипати снотворне, друзі. Щас я компуктер. Компуктер. От якщо що код. А, щас. Не так. В смысле? Вроде пішов якби.
Кто не выключил свет в ванне?
Я забув!
Сейчас ты у меня получишь.
Я забув?
Я забув виключити світло, провал повний. Так, друзі, я зараз зупиню відео, ПЖ, окей? Так, друзі, вони вже двоє успокоїлись на кінець.
Пойду гляну, кто там пишет.
Тут нічого нема. Фух, друзі. Я там просто за дверкою с- сховався і все. Так, давай, одевай, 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 одевай. А ща, який код? А, я понял. Ой. Три такий був? Іди, давай сюди, сюди. Ха-ха. Що сюди казала? А я тебе обманув. От, друзі, я прийшов з Скулбой ранневей через ворота. Я вам показав теж, як це проходити. Ну, як можна теж як проходити. Ось. В смысле? В смысле, за що сьома ко- кінцівка? А, друзі, я поняв, чого це сьома кінцівка. Дивіться, бо в мене є чити, друзі. Тепер я можу понтануться перед друзьями, как я сбегаю от родителей за чити считание секунды. Нет, нет, я ни в коем случае не использовал читы. А вот тут чити ж, друзі, є. Ну окей, всім пока, друзі. Кому сподобалось відео, то ставте лайки і підписуйтесь, і підписуйтесь на канал. Всім пока!